Понад двісті мільйонів гривень за чотири роки повномасштабної війни спрямували на потреби військових компанія «Агропродсервіс» разом з благодійним фондом «Покрова». Нещодавно внесок компанії відзначили під час публічного звіту про тринадцятирічну діяльність благодійного фонду «Покрова». Керівництво фонду підбило підсумки роботи та передало обладнання для військових.
Дана техніка та автомобілі придбана за кошти, зібрані під час благодійних концертів протягом літа двадцять п'ятого року в Агроленді, а також значну частину грошей доклала компанія «Агропродсервіс». І ми загалом змогли закупити техніки на понад вісім мільйонів для підрозділів Б П Л А бригади «Азов».
Компанія «Агропродсервіс» із перших днів повномасштабного вторгнення спрямовує свої ресурси на допомогу військовим, зокрема забезпечення необхідною технікою, обладнанням та засобами захисту.
Ми почали цю роботу по допомогу нашій армії. Спочатку ми створений був штаб для того, щоб надавати допомогу нашому населенню, яке попало в скрутне становище там на початку, на початку війни, так, а після цього ця, ця допомога, ми зрозуміли, вона перейшла сьогодні на військо.
На початку зосереджувались на ремонті військової техніки, забезпеченні захисників продуктами, допомагали фінансово. Згодом тіснішою стала співпраця з бійцями бригади ен ге у «Азов».
Що стосується Азову, ми передаємо їм різноманітно, це по їхньому, по їхніх замовленнях, по їхніх побажаннях ми передаємо цю техніку, яка необхідна їм. Тобто це автомобілі, це безпілотні системи, це засоби, засоби захисту, ну, це те, що, що їм необхідно. І ця праця, співпраця в нас досить тісна. Ми при проведенні нашого заходу літом, коли було нове зернятко, ми передавали вже, вже два роки підряд ми передаємо велику кількість цих позашляховиків і різноманітного обладнання.
Дякуємо ПАП А П С за постійну підтримку, за те, що їхні колективи настільки активно працюють та донатять, щоб ми могли разом спільно підтримувати військо. Дякуємо всім людям доброї волі, які залишаються небайдужими і які допомагають нам допомагати, які активно долучаються до всіх наших благодійних проєктів.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.